Премудрість прості, вислухаймо святе Євангеліє, мир усім.
І Духові Твоєму.
Від Марка святе Євангеліє читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. Того часу приступили до Ісуса учні, як Він зостався на самоті, запитали, що означали притчі, а Він сказав їм: вам дана тайна Царства Божого, тим же, що осторонь усе дається в притчах, щоб вони, дивлячись, не бачили, слухаючи, щоб не розуміли, щоб, бува, не навернулися, і щоб їм не простилося. І сказав їм: не розумієте цієї притчі? Як же ж тоді вам розуміти всі притчі? Сіяч сіє слово, ті, що край дороги, сіється слово, коли почує слово, сатана зараз же приходить і бере геть посіяне в них слово. Так само і посіяне на кам'янистому ґрунті це ті, що, почувши слово, зараз же з радістю його приймають, але не маючи в собі коріння і стійкості, вони згодом, коли настає утиск, перед або переслідування за слово, негайно зневірюються. Ще інші посіяні між терня, це ті, що чули слово, але ось клопоти цього світу, принада, багатства і жадоба інших речей увіходять і заглушують слово, і воно стає неплідним. А що посіяні на добрій землі, це ті, що чують слово, що приймають і приносять плід, хто в тридцять, хто в шістдесят, хто в сто разів більше. І говорив їм: хіба вносить світло на те, щоб поставити його під посудиною або під ліжком, і не на те, щоб поставити його на свічнику. Немає бо нічого схованого, що не мало би і не могло б стати явним, і не мало би стати явним, ані немає нічого тайного, що не вийшло би на, на явне. Хто має вуха слухати, нехай слухає. Будьмо уважні. Той час був за часів Ірода, царя юдейського, один священик на ім'я Захарія, із черги Авії, та його жінка з дочок Арона на ім'я Єлисавета. Були вони обоє праведні перед Богом і виконували всі заповіді та накази Господні бездоганно, але вони були бездітні, бо Єлисавета була неплідна, і обоє були похилим віком. Ось одного разу, коли Захарія за порядком своєї черги служив перед Богом згідно за звичаєм священичої служби, випав на нього жереб увійти в храм Господній кадити, а вся сила народу під час кадіння молилася на дворі. Тоді з'явився йому ангел Господній, стоячи праворуч кадильного жертовника. Захарія, побачивши його, стривожився, і страх напав на нього. Ангел сказав до нього: не бійся, Захарія, бо твоя молитва вислухана.
Жінка твоя Єлисавета породить тобі сина, даси йому ім'я Іван, і він буде тобі на радість і веселість, і багато матимуть, багато радітимуть з його народження, бо він буде великий в очах Господніх, не питиме він вина ні п'янкого напою і наповниться Святим Духом, вже з лона матері своєї. Багато бо синів Ізраїля наверне до Господа їхнього Бога, а сам він ітиме перед ним з духом та силою Ільї, щоби навернути серця батьків до дітей і неслухняних до мудрости праведних, щоб приготовити Господеві народ достойний. Захарія сказав до ангела: по чому знатиму це? Я бо старий, жінка моя на схилі віку свого. Ангел озвався до нього: я, Гавриїл, що стою перед Господом, мене послано говорити з тобою та принести тобі цю благу вість. Ось замовкнеш і не зможеш говорити аж до дня, коли це здійсниться, за те, що ти не повірив словам моїм, які збудуться свого часу. Люди чекали Захарії, дивувалися, що він так забарився у храмі, і коли він вийшов, не міг до них говорити, вони зрозуміли, що він бачив видіння у храмі. Він же давав їм знаки і зоставався німий. Як скінчилися дні його служби, він вернувся до свого дому. І після тих днів зачала Єлисавета його жінка, і таїлася п'ять місяців, кажучи: так вчинив мені Господь у ці дні, коли зглянувся, щоби зняти мою ганьбу між людьми.
Слава тобі, Господи, слава тобі.